Наступна доповідь Олени Савіної. Ем, Генетична терапія пігментного ретиніту. Шукати і не заблукати. Розбір клінічного випадку офтальмогенетиком. Е, от дивіться, в нас офтальмогенетик, ну це ми придумали таку, е, таку спеціальність, тому що е, те, чого нема в Україні, треба видумати, а видумано це давно в Америці. Офтальмогенетик.
Так.
І Олена їздила на стажування в Америку, вона може розказати. Куди ви їздили, розкажіть, Олена.
Я їздила в Бетесда, це біля Вашингтон Ді Сі, Національний інститут здоров'я США і Національний інститут ока США.
Так. І саме звідти вона привезла самі нові знання, і сьогодні вона поділиться з нами. Будь ласка, Олена.
Доброго дня, шановні колеги! На прийомі в мене був пацієнт, чоловік тридцяти п'яти років зі скаргами на гнійні виділення з очей і почервоніння обох очей. Після огляду було поставлено діагноз слизово-гнійний кон'юнктивіт, і з вибором препарату для лікування я не вагалася. Одразу призначила препарати компанії Новакс Фарма, Лакто і Наві Інфла по одній краплі п'ять разів на день протягом тижня. Основна діюча речовина крапель Лакто – це лактоферин. Він є природним компонентом сльозової плівки і має антибактеріальну, противірусну, протигрибкову активність, а також антиоксидантний ефект. Він справляє свою дію за рахунок хелатування вільного заліза, яке є необхідним субстратом для життєдіяльності бактерій, а також за рахунок зв'язування іонів заліза самої бактеріальної стінки, що знижує проникність цієї стінки і підсилює вплив на бактерію антибіотиків. Наві-Інфла – це препарат має антибактеріальну, противірусну, протигрибкову дію, а також протизапальну, протинабрякову і антиоксидантну. В складі, нам, в складі він має дамаську розу, ембліку лікарську, куркуму довгу та гіпромелозу. Але фішкою цього препарата є Наві-Інфла. Це такий полімерний розчин, який має іонізовані частинки, котрі здатні гарно, класно прилипати до слизових оболонок ока, тим самим пролонгуючи ефект діючих речовин. І дозволю собі поспойлити, що з кон'юнктивітом ми впоралися дуже швидко і навіть без антибіотиків. Але насправді кон'юнктивіт – це був лише привід до звертання до офтальмогенетика. Насправді пацієнт, як виявилося, був записаний на офтальмогенетичну консультацію. І так, щоб ви розуміли, це молодий, активний, дуже розумний, з класним почуттям гумору, дуже ініціативний пацієнт. Він є власником великої компанії і кермує власним автомобілем. І от він говорить, що наразі лікарю в мене немає жодних скарг на очі. Але Е, Останнім часом в мене е, трапилося кілька таких прикрих, досить прикрих Д Т П, і я подумав, що раптом в мене щось з очима щось не так. Звернувся до офтальмолога, лікар мене запевнив, що з очима все в порядку. Я вирішив перестрахуватися і звернувся до іншого офтальмолога, який виставив мені діагноз пігментний ретиніт. Він каже, що я досконально вивчив це питання. Я знаю, що пігментний ретиніт – це генетичне захворювання, яке спричиняється, яке має наслідком поступову втрату паличок сітківки. І я, каже він, знаю, що перша й основна скарга при пігментному ретиніті – це втрата сутінкового зору. Але вночі, говорить він, я бачу як кішка, і в сутінках також. Друга скарга при цьому захворюванні має бути втрата периферійного зору. Але пацієнт говорить, що в нього з периферією також все окей. І я, каже пацієнт, вирішив зробити генетичний тест, де було виявлено зміни в мутації в гені аш два ей. І е, я так розумію, що в мене синдром Ушера. А синдром Ушера – це, він також досконально вивчив це питання, і він говорить, що синдром Ушера – це аутосомно-рецесивний стан, для якого характерна тріада. Перше – це пігментний ретиніт, друге – порушення слуху, і третє – це е, вестибулярні дисфункції. Але е, він говорить, що е, я, звичайно, не дочуваю, коли дружина просить в мене гроші на п'яту шубу. Але все ж таки на, на слух я не скаржуся. І з вестибуляркою в мене теж все окей, навіть після чудового корпоративу. І я лікарю, говорить він, я заплутався, допоможіть. Якщо в мене пігментний ретиніт, то чому немає курячої сліпоти і тунельного зору? Якщо в мене синдром Ушера, то чому немає втрати, чому немає втрати рівноваги і втрати слуху? Розбираємося. Ось його генетичний тест. Виявлено дві мутації в гені аш два ей. Це дуже великий, тут дуже уважно, що це великий, громісткий дуже ген, який виробляє білок ушерин. Білок ушерин ви бачите на темному слайді структуру цього білка. Цей білок бере участь в побудові фоторецепторів сітківки і клітин внутрішнього вуха. При ураженні гена аш два ей виникає синдром Ушера другого типу, для якого характерне перше – пігментний ретиніт, що, власне, є в мого пацієнта. Друге – втрата слуху з народження, а цього в мого пацієнта немає. Третє – це вестибулярні дисфункції, яких відсутність, вірніше, вестибулярних дисфункцій, характерно для синдрому Ушера другого типу, що, власне, є в мого пацієнта.
Мутацій виявлено дві. Перша з них – це нонсенс-мутація. При нонсенс-мутації в гені утворюється передчасний стоп-кодон, на якому синтез білка передчасно зупиняється. І внаслідок цього синтезується вкорочений білок з порушеною функцією, або білок може взагалі не синтезуватися. Щодо другої мутації, вчені, е, нещодавно винайшли цілий ряд мутацій в гені аш два ей, е, одна з яких і є у мого пацієнта, які спричиняють розвиток інзо-, е, ізольованого пігментного ретиніту без синдромальних проявів, тобто без порушень слуху, без порушень рівноваги. Це ізольований пігментний ретиніт тридцять дев'ятого типу. Це атиповий, так званий перицентральний пігментний ретиніт. Е, для нього х-, характерне передусім ураження, е, ближньої периферії сітківки, тобто перицентральної зони, а середня і дальня периферія сітківки, а також центральний зір в пацієнта довго лишаються збереженими. Саме тому в пацієнта був, була відсутня нікталопія, був відсутній, е, було відсутнє звуження периферійного поли-, поль-, поля зору, а також був класний центральний зір. Але при детальному обстеженні, при проведенні периметрії, в нього було виявлена перицентральна скотома. Це так звана бублик-скотома, яка саме є характерною для ураження гена аш два ей. Отже, діагноз мого пацієнта, точний генетичний діагноз – це ізольований пігментний ретиніт тридцять дев'ятого типу. Що з цим робити? Як його лікувати? Офіційно схваленого лікування наразі не існує, але існують численні клінічні дослідження, до яких пацієнти можуть приєднуватися безкоштовно. Терапевтичні стратегії можна розділити на два типи. Перший тип – це етіотропна терапія, яка спрямована на причину захворювання, на уражений ген аш два ей. Другий тип терапії – це аш два ей незалежна терапія або так звана патогенетична терапія, направлена на запобігання дегенерації сітківки. Генозамісна терапія. Її суть полягає в тому, що відбувається заміна мутованого гена на здоровий, на правильний, синтезований генно-інженерним шляхом. Як вектор, як переносник цього правильного гена в офтальмології зазвичай застосовується аденоасоційований вірус, з якого виймається весь його генетичний матеріал, а в нього лишається лише капсула, і в цю капсулу вкладається правильний ген. Але, як ми вже з вами говорили, ген аш два ей є надзвичайно великим, надзвичайно громістким, і його просто фізично не можна запхати в маленький аденоасоційований вірусок.
І що ж робити? Вчені викрутились. Вони придумали розділити правильний ген на три рівні частинки і кожну з цих частинок помістити в один окремий аденасоційований вірус. І вже цей препарат вводять пацієнту субретинально. Після того аденасоційовані віруси прилипають до клітин мішеней і вприскують свій вміст в клітину мішень. А далі можливі дві стратегії. Перша стратегія – це всередині клітини мішені три частинки гена об'єднуються в єдиний повнорозмірний ген. І вже цей ген всередині клітини мішені починає синтезувати правильний білок уширин, який бере участь в відбудові клітини сітківки фоторецептора і який спричиняє цей препарат підвищення зору пацієнта. Друга стратегія полягає в тому, що, потрапивши всередину клітини, ці три частинки правильного гена не об'єднуються, а кожна з них починає синтезувати відповідну їй частину білка. І вже потім ці три частини білка об'єднуються в один єдиний повнорозмірний білок уширин, який бере участь у відбудові клітини. Наразі ця методика є ефективною на сорок відсотків. І вчені продовжують тренуватися, але не як герої відомого фільму на кицьках, а вже на свинках. Свині – це великі тварини. І наступний етап дослідження дії препарату після досліджень на великих тваринах – це дослідження з участю людей, тобто клінічні дослідження. Очікуємо, чекаємо. Паралельно вчені розробляють синтетичні невірусні вектори. До них належать наночастинки, ліпосоми, а також плазміди. Вони є більш ємнісними і здатними вмістити в собі увесь повнорозмірний білок аш два ей. Славнозвісна методика CRISPR Cas дев'ять спрямована на те, щоб не замінити увесь ген, а скоригувати, зредагувати, тобто виправити саме точкову мутацію в ньому. Для гена аш два ей ця методика застосовується поки що in vitro. Виявилося, що для гена аш два ей серед усіх мутацій, які відбуваються в цьому гені, двадцять відсотків складають нонсенс-мутації. Тобто це ті мутації, яка одна з них спостерігається в мого пацієнта. При таких мутаціях, як ми вже говорили, відбувається передчасне утворення стоп-кодону, на якому зупиняється синтез білка. Препарат аталурен або трансларна блокує цей стоп-кодон, що дозволяє рибосомі, синтезуючи на гені білок, так повільно, поважно обійти цю зону стоп-кодона, продовжуючи синтез нормального повнорозмірного білка.
Еф ді ей і І Ем ей одобрили, схвалили цей препарат як орфанний для лікування багатьох спадкових захворювань, серед яких є муковісцидоз, м'язова е, міопатія Дюшена, а також очне захворювання е, аніридія. А для гена аш два ей є класні доклінічні результати. Це таблетований препарат, який пацієнти повинні приймати на постійній основі, що дозволить підвищити функції зору в очікуванні генетичної терапії. І, як я вже казала, мій дуже активний і ініціативний пацієнт, він знайшов цей препарат у продажу в Ізраїлі, але вартість препарата дуже висока, вона складає десять тисяч доларів на один місяць лікування, і тому е, пацієнт поки що утримується від придбання цього препарату. Антисмислові олігонуклеотиди – це такі собі міні-ер ен ка, маленькі молекули ер ен ка, які здатні блокувати точкову мутацію, відновлюючи синтез правильного білка. Особливість цих препаратів полягає в тому, що вони розробляються саме на конкретну мутацію, конкретної локалізації. І для екзона тринадцять гена аш два ей вже розроблений препарат ультавурсен, який з успіхом проходить завершальну третю фазу дослідження. Але в мого пацієнта, на жаль, уражений інший екзон, тому ми заявили про себе і очікуємо на виготовлення саме нашого препарату. Паралельно розглядаються також генно-незалежні стратегії, серед яких особлива увага зараз прикута до нейропротекторів. Їх дуже багато, схему класифікацію ви бачите на слайді. Хочу привернути вашу увагу до циліарного нейротрофічного фактору. Цей препарат вводиться в капсулу, розміщується в капсулі, капсула вводиться пацієнту інтравітреально і препарат постійно, поступово вивільняється, сповільнюючи загибель фоторецепторів сітківки. І наразі проходять треті фази лікування цим препаратом ретин, пігментного ретиніту і сухої форми вікової макулярної дегенерації. На пізніх стадіях, коли палички і колбочки вже всі загинули, застосовується оптогенетична терапія. Дієздатні гангліонарні і біполярні клітини генетично перепрограмовуються і набувають світлочутливої функції, як палички і колбочки. Вони стають виконувати функцію паличок і колбочок, і таким чином зір в пацієнтів відновлюється. І наразі існують два клінічних дослідження щодо лікування оптогенетичного лікування пігментного ретиніту в світі.
Перспективною для пігментного ретиніту і для гена аш два ей є лікування стовбуровими клітинами. І мій активний ініціативний пацієнт, як виявилося, вже пролікувався стовбуровими клітинами в Німеччині, де йому їх було введено, увага, ретробульбарно. Але всі ми знаємо, що стовбурові клітини – це недиференційовані клітини, які в місці введення, в те середовище, де вони ввели, де ку-, куди їх було введено, вони перетворюються на клітини, які притаманні саме тому середовищу. Отже, якщо моєму пацієнту ці клітини були введені в орбіту, вони й перетворилися на клітини орбіти. Власне, тому ми зовсім не спостерігаємо ніякого позитивного ефекту від цього лікування. А в усіх дослідженнях, які зараз тривають у світі і стосуються стовбурових клітин, в тих дослідженнях, які схвалені еф ді ей, введення стовбурових клітин відбувається інтравітреально або субретинально, що є логічним. І, на жаль, існує кілька клінік у нас в Україні, а як виявилося, що вони є і в Європі, і, мабуть, і в всьому світі, які практикують таке неправильне, несанкціоноване еф ді ей введення стовбурових клітин. Тому ми з вами, як люди освічені, ми повинні щодо наших пацієнтів повести себе так. Ми маємо застерігати власних пацієнтів, категорично уникати недоказового медикаментозного, стимулюючого лікування, а також, е, несанкціонованого еф ді ей введення стовбурових клітин. Також, що ми можемо зробити для своїх пацієнтів? Якщо ви в своїй клініці маєте такого пацієнта, ви його маєте обстежити всіма методами, які доступними є в вашій клініці. Після цього маємо описати статус цього пацієнта, причому описуємо ми його простими словами, от буквально, як грузини кажуть, що бачу, те співаю. Тобто, якщо ви бачите якісь пігментні утворення, переміщення пігменту або навпаки зони депігментації, ви просто описуєте ці, це своїми словами. І формулюєте діагноз. Формулюєте діагноз один з трьох діагнозів синонімів. Уважно, пігментний ретиніт, периферійна дегенерація сітківки, абіотрофія сітківки – це все діагнози-синоніми. Вживаємо будь-який з них. Також, після того, як ми ретельно обстежили пацієнтів, з усім пакетом документів правильно буде скерувати пацієнта на офтальмогенетичну консультацію, де пацієнту буде обрано коректний генетичний тест. Після отримання результатів тесту ці результати будуть правильно інтерпретовані і пацієнт дізнається прогноз свого, свого захворювання, тип успадкування його, Будуть прораховані ризики успадкування цієї хвороби наступною дитиною в родині, якщо народження такої дитини в родині планується. Якщо ці ризики будуть високими, буде запропоновано застосування репродуктивних технологій з метою і застосування передімплантаційної генетичної діагностики з метою виявлення ембріона без мутації і пересадки його матері задля народження власної здорової дитини в родині. Потім пацієнту буде знайдено і рекомендовано доказові, схвалені F D A етіотропна та патогенетична терапії. І якщо раптом буває таке, складеться так, що е, клінічні дослідження для пацієнта не будуть знайдені, тоді пацієнта буде зареєстровано на MyRetina Tracker, це реєстр спадкових дегенеративних захворювань сітківки, котрі, де, пацієнт, де вчені самі шукають пацієнтів при появі підходящих досліджень. І запам'ятовуємо, що для наших пацієнтів, не тільки для генетичних, але особливо для них, тому що вони є найвразливішими. Отже, для наших пацієнтів ми маємо обирати найкращі препарати. І ті колеги, ті мої пацієнти, які спробували на собі дію препаратів компанії Новакс Фарма, я думаю, розуміють, про що я говорю. Сподіваюся, що вам зі мною було цікаво і корисно. Дякую вам за увагу.
Дякуємо, Олена Михайлівна. Ви знаєте, я в захваті, от Ірина Васильівна, від вашої доповіді, від глибини доповіді, від вашого фаху, тому що дійсно, щоб бути офтальмогенетиком, треба знати багато дечого.
Дякую.
Це основи офтальмології, треба знати основи біології, основи генетики і основи генетики.
І генетики. Угу.
Ну, це майбутнє, це дуже складні випадки, але це майбутнє нашої медицини, майбутнє можливості допомоги таким найскладнішим хворим з, з синдромами, з вродженою патологією.
Угу.
Знаєте, ви почекайте, почитайте, вам дякую, дякую.
Так.
Олена Шевчук, дякую, дякую за вашу велику працю, неперевершено шановні. Офтальмогенетика – це прорив в офтальмології. Тобто, ви бачите, наскільки підтримують наші, наші офтальмологи, і це говорить ще про те, що ми вибрали правильну доповідь для проведення такої наукової конференції, яка називається «Своє дитинство треба бачити». Дякую вам, Олена. І ми будемо, якщо ви не заперечуєте, вас запрошувати до нас на кафедру, на ті, скажімо, тематичні удосконалення по
Дякую.
Погодинні якісь лекції, які...
годині, якісь лекції, які ми будемо проводити в Національному медичному університеті Богомольця.
Угу. Так. Ой, дякую за запрошення. Це моя мрія, Сергій Олександрович.
Господи, як добре, що хоч колись воно
Нарешті. Дякую.
І
збувається добре.
Дякую дуже.
головне, що здійсниться мрія наших пацієнтів, що у нас на Україні ми не будемо червоніти, казати, там, що от, на жаль, зараз ми нічого не можемо.
Так.
Ну давайте чекати, що вже буде
Угу.
Да.
хоч якийсь крок до цього.
І ви кажете про базу, що існує база міжнародна, і там звідти дослідники вибирають пацієнтів. То як добре буде, коли наші співвітчизники попадуть туди.
Фахівці можуть дати пацієнту той
Так.
Да.
шанс і дати той адресу, звернутися до тієї бази, і що наші українські пацієнти будуть мати таку можливість.
Так, це я роблю, навіть я сама списуюсь, переписуюсь, прилаштовую цих пацієнтів.
Звичайно, але просто наші дитячі офтальмологи повинні знати, що до вас треба скерувати пацієнта.
І так.
Це була Олена Савіна, офтальмогенетик, і ви можете її знайти на сайті багатьох клінік, тобто зайшовши в інтернет. Дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Дякую.
Там були запитання, але запитань у нас вже майже немає.